Привіт, друзі! У чому таємниця процвітання таких країн, як Південна Корея, США, наприклад? Вона полягає в тому, що ці країни дуже багато вкладали в проповідь Євангелія, тому Бог їх і благословив. І якщо взяти раніше, дуже багато американці по всьому світу проповідували. Ось саме церкви, і на сьогоднішній день таким чемпіоном є Південна Корея, і навіть в Україні в усіх великих містах є корейські церкви. От у нас в Києві, наприклад, теж є не одна церква, заснована корейськими християнськими місіонерами. Якщо ми подивимось Біблію, там є два приклади. Один приклад – це Закхей, який свої гроші віддав, так? Ось, і він спасся. І багач, який не помічав Лазаря і потрапив в пекло у муки. Ось, і Біблія чітко показує, Христос вчив, що жертівник освячує золото, а не золото жертівник. Тобто, коли я вкладаю в церкву, то я можу бути благословений і освячений, а не я такий суперважливий від того, що я кудись там вкладаюсь. Ось, і це дуже важливе питання, тому що це питання спасіння. Якщо для мене гроші важливіше, <laughs> ніж спасіння, я жмусь, їх не можу віддати, то і ні благословення не буде, ні вічного життя. І Біблія це чітко показує абсолютно. Ось, і ні перед ким не вибачається, можна так сказати, чітко один принцип. Якщо ми вкладаємося в Царство Боже, тоді будемо спасені і благословені.